Джекі Чанам привет, и мы открываем пакетик з Brawl Stars. Давайте ось що, пакетик із Brawl Stars, читайте. Ну, ось ви бачите. І надіюсь на легендарку. Моя ціль — легендарка. Мені без разницы, яка легендарка, но ми зараз відкриємо. Починаємо відкривати. І оп. Спочатку достаємо інструкцію. Ось що, дивіться, інструкція. Оп, ось що. Ось що сама інструкція, скільки їх всього 24 в колекції. Я не знаю, поки мені шаг випав. І саму фігурку достаємо. Ой, чиясь голова. Я. Ну, ворон. Мені ворон випав. Офигеть. Все, в мене ворон есть. Ворона ми галочку поставимо. Ворон, дивіться. Кстати, дивіться, в нього башка. Все, ворона вбили. Падай давай. Все, він мертвий. Йому башку знесли ворону. Кстати, пахне. Чимось таким пахне. Пластиком якимось. Ось пакетик. Пакетик ми, конечно ж, викидаємо, інструкцію ми оставляємо. Ждіть другу частину, там, де я вибиваю іще одну легендарку. Всем покедова.